Воду, туалет промывать. Ну, куда? Вон, колонки. Колонка, воды нет, газа нет. Свет, слава богу, есть. Пять человек. Богу есть. Всё.
Скільки у вас у під'їзді залишилось людей?
Три квартиры, пять человек.
Чому не виїжджаєте з міста ви?
Ну, у меня мама восемьдесят, сорок первого года, восемьдесят три года с половиной. Куда я ее буду тянуть? Куда? Выдали нам палеты. Так что есть вот дрова, все, мы, мы в дровах все. У нас сейчас самое золото — это дрова и свет. Вот дрова, вон палеты. На каждом этаже. Кто остается, тот... А как, как, как выживать зимой? Это сейчас плюсовая, а будет минус девятнадцать, двадцать, как? Сама, сама себя настраиваю. Сегодня три веточки сорвала, э, зеленых, э, в хвое. Поставлю в песок. Наряжу немножко. Вот будет хоть маме праздник какой-то. Ну а так, конечно, хотелось бы, чтобы все это поскорее закончилось и наступил мир.
Я не знаю. С детьми вместе отмечали, ставили елку, хороводы. Дети вот, внучата, ходили, колядовали, одевались, ну, эти, в национальные костюмы.
Це були щасливі для вас роки.
Очень даже. Сын был живой, муж был живой. Мрія, щоб закінчилась війна, щоб повернулися мої діти і щоб був мир. Оце мені більш нічого не потрібно. Колись закінчиться, і ми будемо щасливі, зустрінемо, зберемось всі, хто тут залишився.
Вода набирають. По мікрорайону Південному та й в цілому по місту є водорозбірні колонки. Вода, в принципі, питна. Вона технічна, але скільки вже часу, тобто її використовуємо і для пиття, і для приготування їжі.
Евакуювалися тільки сім'ї, які була примусова евакуація з дітьми, тому зменшилась чисельність населення у місті. Люди виїжджали раніше, їм не подобалось там знаходитися. Маленькі пенсії, плюс, хоча і пропонували і хаби, пропонували, але ну, повертаються додому. Якщо у них житло живе, якщо у них де є жити, люди повертаються додому.
Гладіолуси. Тарку далі.
А дрова? Були обстріли, що ви тут іменно?